Ну що, YouTube почав блокувати відео про ті ві-бокси українською мовою. Так, є таке. Зараз я вам покажу, як на Технозон Україна ми отримували вже не раз ці блоки, і останній блок, він просто навіжений. Але де ж тепер україномовні огляди дивитись на ті ві-бокси? Зараз все розберемо. Все дуже просто. Канал Технозон Україна, канал Техномагія, все є, не переймаємось. Коротше, на каналі Технозон Україна поїхали. І так ми з вами бачимо відразу сповіщення про правила спільноти. В нас видалили відео від одинадцятого вересня. Просто так. Воно називається «Топ Xiaomi ті ві Box третього покоління» або «Топ десять причин його придбати». І вийшло так, що його видалили через декілька годин. А, і насправді причина, ну така собі. А знаєте, яка причина? Там були посилання на ті ві-бокси. І коли ти переходиш на, за посиланням, там був сайт. І на тому сайті було ще одне посилання на, на третій сайт, на якому було посилання на SmartTube Next. Ось такий прикол. А, а YouTube зараз дуже-дуже сильно, скажімо так, бореться за те, щоб не дивились YouTube без реклами. Ну, усі ми зрозуміли, як вони YouTube Premium так зараз просувають, тому о, так воно і є. І ми бачимо апеляційну скаргу а, залишено без розгляду, а, при тому, що в нас, бачите, і до цього ще у травні, двадцять п'ятого, у березні двадцять п'ятого року було таке саме, і це вже не перший раз. І ми зараз до десятого грудня навіть не будемо тут публікувати е, відеоогляди про ті ві-бокси. Ми будемо їх публікувати у дуже стислому форматі, типу є такий ті ві-бокс, е, його характеристики, посилання, де купити. А якщо ви хочете подивитись повний огляд ті ві-боксу, то йдемо на канал Техномагія. Це наш резервний канал, де в нас виходять, е, також виходять е, огляди. І цей канал, він дуже-дуже прикольний, бо тут конкретно будуть ті ві-бокси, чи якісь такі, знаєте, на межі міні-пе ка, чи якісь інформаційні відео про ті ві-бокси, але це не означає, що потрібно просто переходити туди. Ні. Техномагія – це Технозон Резерв, конкретно про ті ві-боксову тему, і якщо щось на Технозон Україна трапляється, то усі відоси йдуть на Техномагію. Це, це ви повинні розуміти. Тому е, моя пропозиція підписатися на цю техномагію. У опису під цим відео є посилання на техномагію. Будь ласка, підписуйтесь, там будуть самі повні-повні огляди ті ві-боксів, як ви полюбляєте.
А, і, до речі, скажу так, не варто відписуватись від Технозон Україна, бо саме тут будуть крутелезні розіграші, які стартують вже через декілька днів. Коротше, хлопці, я вам доніс е, свою думку, я вам доніс е, справи, які зараз е, в нас, скажімо так, трапляються і кояться, і йдуть, і, коротше кажучи, ми не знаємо, як боротися вже з україномовним YouTube, бо на російськомовному, вибачте, те саме відео не блокують. Ось так. А в україномовному сегменті з тими самими посиланнями, усе ідентично, просто блокується. Ну, ми розуміємо, що є зараз багато медіагруп, які е, дуже хвилюються за свої статки, прибутки, але ми у відео, якщо ви знаєте, ніколи не показуємо, як обходити якісь е, моменти з переглядом контенту. Ні, все чесно, все чинно, благородно, і вже посилання, які там через посилання, через посилання, там якийсь е, YouTube окремий, ми усе прибрали. Тобто ми навіть не знали, що воно там є. Уявляєте собі? А якщо ви не знаєте, де купити нормальні ті ві-бокси, то в опису під цим відео є посилання на дійсно кльові ті ві-бокси. Тож з вами Технозон Україна, все добре, продовжуємо працювати. Підписуємось.